Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому російські літаки знову здійснили провокацію щодо польського патруля сил НАТО в Чорному морі. На допомогу польським колегам прибули турецькі військові, які зімітували атаку на російські винищувачі. Під час маневру ухилення один із російських літаків втратив керування та рухнув у воду. Пілоти катапультувалися. Сили НАТО продовжили патрулювання. Пілотів підібрав одне із російських суден, пишуть телеграм-канали. НАТО стверджує, що російські літаки близько 85 разів порушили протоколи щодо запобігання випадкових воєнних інцидентів. Російські пілоти намагаються влаштувати повітряні провокації щодо американських пілотів. Напередодні зафіксували випадки агресивної поведінки російських пілотів у небі над Чорним морем. Зокрема, росіяни намагалися імітувати повітряний бій з американськими літаками. Відзначається, що російські пілоти, схоже, не прагнули дійсно збити американські літаки, але ймовірно намагалися спровокувати американських льотчиків на якісь відповідні дії і тим самим втягнути їх в міжнародний інцидент. Йдеться у повідомленні. Американські чиновники стверджують, що російські літаки близько 85 разів порушували протоколи щодо запобігання випадкових воєнних інцидентів. Схоже, це відповідає новому спробу роботи, сказав представник центрального командування США. За його словами, американські пілоти відмовилися брати участь у повітряних боях і дотримуються протоколів заходів щодо запобігання конфліктам. Турки в той же час так і не церемоняться. Нагадаємо, не так давно за закритими даними Ердогану доповідали, що Росія таки втрутилася у вибори, та навіть і назвали прізвища винних. Пам'ятайте пожежників, це не пожежники були, а ФСБшники, які після трагедії там і залишилися. Ердоган знав їхні плани, але не думав, що вони почнуть грати таку брудну гру. Деталі скоєного невідомо. Наразі невідомо, яку сторону точно обрала Росія, тому Ердоган вирішив показати свою силу. Всіх причетних до підкупу, підтасування депортують з Туреччини. Ердоган віддав наказ давати військову відповідь на будь-яку провокацію Росії в Чорному морі, збивати літаки, бити по кораблях, охороняти місця нафтових та газових родовищ, на провокації відповідати силою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.